Як би я рекламувала грудне вигодовування? Привіт, я Лена, мені тридцять років і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Що говорять про грудне вигодовування в суспільстві? Що це так чудово для дитини, це таке неймовірне єднання мами та немовляти. Але мене ці розповіді взагалі не мотивували. Я практична, прагматична людина. Я така, про яке єднання? Що ви говорите? Скажу вам по секрету, коли я була вагітною, то планувала годувати доньку сумішшю. На мій погляд, це було більш зручно, бо будь-хто зможе її погодувати, і мій організм <laughs> нарешті буде належати лише мені. Але після того, як я народила, я вирішила спробувати погодувати. Думаю, ну, спробую, а раптом, раптом я відчую це єднання. Тому я нікого не засуджую і не агітую, що всі мають годувати груддю чи мають годувати сумішшю, аби діти не були голодні і на тому добре. Бо я була прихильником і одного підходу, і іншого. Коли я народила дитину, її одразу поклали на мене, і вона почала дуже кумедно шукати, де б підкріпитися. Мене це розсмішило, і я вирішила хоча б спробувати погодувати і зрозуміти, як воно працює. Спочатку я думала, ну погодую місяць, потім думаю, ну три, ну максимум півроку. Зараз моїй дитині п'ять місяців, і я думаю, ну до року, але точно не більше. В цьому відео я хочу поділитися власним досвідом і розказати про десять плюсів, котрі я побачила в грудному вигодовуванні. Тут не буде якоїсь там романтики чи протоколів ВОЗ. Це відео скоріш для таких прагматичних жінок, котрі ведуть активний спосіб життя і не розуміють, як цей спосіб життя вписати грудне вигодовування. Отже, чим грудне вигодовування корисне для мами? Давайте розбиратися. Грудне вигодовування – це спосіб дивитися серіали в тиші. Уявіть, як це круто. Ти дивишся серіал і тихо. Поки дитина маленька, вона дуже довго їсть. І ти можеш її покласти, ввімкнути приквел «Гри престолів» або Wednesday і насолоджуватись переглядом. Плюс номер два – це те, що грудне вигодовування – це спосіб дуже швидко вкласти дитину спати. Я була подивована, що так буває. В моїй картинці світу вкладання дитини – це ціла наука. Ти маєш її там колихати, співати, танцювати з бубном, чекати, поки вона засне, вести якісь таблички, графіки. Але все набагато простіше. Я годую дитину, вона починає дрімати, я майстерно перекладаю її в своє ліжечко, і вуаля, дитина спить. Тобто вкласти її на нічний сон – це займає зараз, ну, хвилин п'ятнадцять. І це дуже зручно. Бо ви вклали і продовжуєте займатися своїми справами або приділяти час собі та чоловікові. Звісно, коли донька стане старшою, нам доведеться вигадувати інші способи, як вкласти її спати. Але поки це працює, то чому б цим не користуватись? Третій плюс – це те, що ти завжди можеш заспокоїти дитину. Я пам'ятаю, коли ми водили її на планову прививку, вона кричала так, Ну, ніби їй відрізають ногу, одночасно виколюють око, ну це було жахливо. Цей крик стояв на всю лікарню. І коли ти її прикладаєш до грудей, дитина просто поринає в якийсь дзен, їй спокійно, і тобі спокійно, що твоїй дитині спокійно. Наступний плюс – це поки дитина їсть, ти можеш працювати. Це виглядає приблизно так. На цій руці лежить дитина, тут стоїть ноутбук, і ти працюєш. А, поки дитина маленька, я маю десь три години сумарно в день, щоб так попрацювати. І не відволікатися на те, а чи вона спить, а чим вона дихає, а чим вона зайнята, треба з нею погратися. Ні, я можу зосередитись на роботі. А для мене важливо працювати хоча б кілька годин на день, тому що я підприємець і я не можу дозволити собі таку розкіш, як не працювати взагалі ніколи, чи принаймні там перші три роки, поки дитина маленька. Годувати дитину груддю дуже зручно в подорожах. В потягу чи в літаку ти береш з собою себе, маля, і, будь ласка, хоч на Закарпаття, хоч за кордон, та взагалі, куди хочеш. І, до речі, як говорить доктор Комаровський, чим менша дитина, тим зручніше з нею подорожувати. Але про це вже буде інший випуск. Ще один плюс грудного вигодовування – це те, що ти швидше худнеш. І як мені пояснив лікар, постараюсь переказати, бо це вже було дуже давно, що коли дитина після народження прикладається до грудей, матка починає швидко скорочуватися, і твій живіт швидше стане таким красивим, як він був до пологів. І мені дуже подобається, що я ні в чому собі не відмовляю, але фактично повернулася до вагітну вагу. Я не знаю, чи причина цьому грудне вигодовування, чи те, що я багато гуляю на вулиці, чи просто така генетика, але це працює і чудово. Наступний плюс – це те, що грудне вигодовування – це дешево і просто. І навіть якщо у вас немає фінансових проблем, чи, ну, навіть скажу, не стоїть фінансове питання, ви можете купувати найкрутішу суміш, то ви, годуючи груддю, не витрачаєте час на те, щоб піти в супермаркет чи в аптеку, підібрати. Якщо не підійде, звернутися до педіатра, щоб підібрати іншу суміш, бо грудне молоко, воно, ну, в дев'яносто дев'яти і дев'яти випадках підійде вашій дитині. Тобто це менше логістики, менше зайвих рухів, і для таких людей, як я, це супер зручно. Восьмий пункт, він схожий з попереднім, це те, що не потрібно заморочуватись в підборі суміші. Я часто читаю в чаті мам, так, мене теж туди занесло, про те, що купили таку-то суміш, у дитини від неї там болить живіт, порадьте іншу суміш, а чи підійшла вам така суміш. От чесно, мені просто ліньки витрачати на це свій час. І коли закрадається думка, що а може все-таки переводити доньку на суміш, я думаю, ай, це так довго, складно, на що воно мені потрібно? Дев'ятий пункт, що зараз все створено в сучасному світі для комфортного грудного вигодовування. Тобто вам не потрібно е, сидіти виключно вдома чи гуляти навколо дома, щоб погодувати дитину. Купуєте одяг для годування і, будь ласка, ніхто навіть не помітить, чим ви там займаєтесь. Ну і десятий пункт, десь з третього-четвертого місяця дитина, коли в тебе на грудях, вона дуже смішно на тебе дивиться і посміхається. Ну, добре, все-таки я трошки романтична і трошки цього єднання я помітила. Напишіть в коментарях, які ще плюси грудного вигодовування ви знайшли для себе, і обов'язково підпишіться на канал.